У Біблії тема ЛГБТ не ігнорується і не замовчується. Вона прямо проговорюється і саме тому викликає напругу. Давайте емоціями, а текстом Біблії поговоримо. Гострі питання до християн. Що говорить Біблія про ЛГБТ? Частина 2. Почнемо ми зі Старого Заповіту, бо часто кажуть, це все старозаповітнє, а нас не стосується. Але важливо зрозуміти, що саме там засуджується і чому. У книзі Левит написано: «Не лягай з чоловіком, як з жінкою, це гидота». І далі у 20 розділі повторюється та сама думка. Тут важлива мова не про ненависть до людей, а про оцінку конкретної сексуальної практики, орієнтації. У цьому ж розділі поруч засуджується інцест, зоофілія, культова сексуальність. Тобто контекст, мораль і межі сексу, а не пошук ворогів. Тепер новий заповіт. Тут уже не вийде сказати, ну це не актуально. Апостол Павло пише в Римлянам перший розділ 26-27. Жінки замінили природні стосунки на протиприродні, так само і чоловіки, залишивши природні стосунки з жінкою, розпалилися пожадливістю один до одного. Зверни увагу, Павло говорить не про орієнтацію як почуття, а про сексуальну поведінку, яка свідомо міняє задум Творця. Він називає це відходом від Божого порядку, а не просто іншою думкою. Далі 1 Коринтянам 6 розділ 9-11. Ні перелюбники, ні мужоложники не успадкують Божого царства, але ключ наступний вірш. І таким були дехто з вас, але ви обмилися, освятилися, тобто ви змінилися. Тобто в церкві вже були люди з такими минулим. Їх не вигнали, не знищили, не принизили, але їм сказали правду і дали шанс змінитися. Це принципово. Біблія ніде не каже ненавидьте людей. Вона каже гріх називати гріхом, а людям пропонувати шлях змін. І що важливо, Ісус, коли говорив про шлюб і сексуальність, повертався до початку. Бог створив їх чоловіком і жінкою, стануть одним тілом. Він не розширює модель, він її підтверджує, чоловік і дружина. Отже, біблійна позиція дуже проста і логічна. Людина цінна завжди, гріх не стає нормою лише тому, що він поширений. Любов не означає мовчати про правду, і спасіння можливе для кожного, але не через ігнорування Божих заповідей. Підписуйтесь, щоб не пропустити чесні відповіді на складні питання. Пишіть ваші коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.